Всім привіт! Так як я ще досі знаходжусь у подорожі, тому останнє відео про Париж я випущу трохи пізніше, бо відео монтується в невеличких готелях, де ми зупиняємось, і немає можливості, щоб його зробити якісно. А про Париж хочеться зробити дуже гарне відео. Тому пропоную вам нашу подальшу подорож до міста Тулузи. Тут ви побачите зовсім іншу Францію.
Ми вже виселилися з готелю. Навіть тут у готелі <laughs> нас застигла якась сигналізація. Пожежна включилась. Не знаємо, що робити. Паркінг в готелі за дванадцять євро. Ось він підземний такий. Набираєш код тут, який тобі видадуть, і в'їжджаєш і виїжджаєш. Покидаємо сьогодні Париж. Будемо їхати в напрямку Іспанії. Париж сподобався. Вчора добре погуляли і перший день також. Біля нашого готелю був навіть і ось базарчик такий. Ну, в такі дні він не працював, а ось сьогодні неділя. Бачимо, що французи тут закупляються, мабуть, тут дешевше, ніж в супермаркетах. Під'їжджаємо до пункту оплати доріг. Під'їздиш до апарату і береш чек. Відкривається шлагбаум. І вже в кінці дороги просто оплачуєш карткою. Заїхали на заправку. І на заправці автомати для кави. Вибираєш все на екрані. Що? Так, під'їздимо, щоб оплатити дорогу. Ось такі термінали тут стоять. Вставляєш цей квиточок, що взяли там на початку, а потім прикладаєш картку. Проїхали сто п'ятдесят кілометрів по автобану, двадцять один євро заплатили на платки.
Відстань від Парижу до житла, яке ми забронювали, приблизно шістсот вісімдесят кілометрів. На дорозі бачимо багато автодомів, люди подорожують.
Починається дуже зелений регіон Франції. Тут зустрічаються і виноградники по дорозі. Ми робимо невеличку зупиночку.
Ось такий тут лісовий паркінг. Фури стоять, і автівки такі звичайні, і навіть автодома.
Ці паркінги безкоштовні, тут можна ось так сісти, пообідати. Мапа місцевості є. Перепочивши, вирушаємо далі. Почався регіон з більш таким гірським рельєфом. Виноградники тут ось всі накриті. А ми вже під'їжджаємо до Тулузи.
Добрий вечір. Ми знаходимося у Франції біля Тулузи. Заселились тут такий придорожний готель, щоб переночувати ніч. І ось вийшли трохи прогулятися, бо приїхали сьогодні шістсот шістдесят десь кілометрів, навіть трохи більше, бо трошки поблукали, шукали готель. І ось ідемо <laughs> і знову канали. Начебто ми не в Нідерландах, але канали і тут є, у Франції. Так все в нас ще невідомо, де ми далі будемо. Ще тільки на одну ніч в Іспанії забронювали там житло. А що буде далі, <laughs> хто його знає. Так що і так, ідемо гуляємо. Зараз, якщо щось буде тут цікаве, зніму. І тут човники, і доволі таки немалі. Ось стоять тут.
Ми просто вийшли прогулятись повз каналу, а куди нас заведе доля, навіть і не уявляли. Йшли собі, йдемо, бачимо, якісь люди йдуть такі нафарбовані, відрізняються від нас. <laughs> І ми йдемо так за ними, тут дивимося, а тут проходить гей-вечірка. От ми побачили дуже багато геїв тут. Я стільки не бачила у своєму житті ніколи. Це перший був сюрприз у Тулузі. Але продовжуємо гуляти далі.
Зараз йдемо тут знову біля цього каналу. Відкрились ось такі височенні дерева, а в ту сторону якийсь парк. Там тренажерчик, якісь дитячі майданчики. Гуляють люди.
Багато людей ввечері займаються спортом, бігають, просто прогулюються з дітками повз каналу.
Уті, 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 уті. <laughs>
Ну, с той стороны.
Ці дерева, що тут такі величезні, і ось таке, наче стовбур один, а там такі ще чотири вверх ідуть.
Ось такий затишний вечір у Франції, в Тулузі.
Йдемо мимо, тут такі городи у людей, навіть картопля посаджена. І вон там удалечінь такий будиночок приватний. Там що такі будинки є.
Ми добре прогулялися та й повернулися в наш готель.
В готелі у нас ось така цікава стіна. Це, мабуть, такі шпалери. Тут всі країни світу. Париж, Швейцарія, Мексика, Америка, Вашингтон.
Наступного дня зранку зайшли в супермаркет. Зараз зніму ціни.
Кавунчики. Диня по рубль сімдесят дев'ять.
Абрикоси чотири сімдесят дев'ять. Виноград два сімдесят дев'ять. Випічка. Чай. Олія два шістдесят п'ять. Ось така велика чотири сорок дев'ять. Сік. Рис два сорок дев'ять отакий. Ціни на йогурти за упаковку. Велика ось така упаковка тут вісім, наверно, штук. Да, вісім штук. два двадцять дев'ять. А є ще більш великі, ось такі. Тут шістнадцять йогуртів. три двадцять дев'ять. Вибір тут широкий на йогурти. Сир три тридцять п'ять. Сир не дешевий тут. Ціни на паливо.
В нас є пару годин часу, щоб побачити трохи це місто Тулуза. Зараз прогуляємося, щось все одно побачимо.
Добрий ранок з Франції, з Тулузи. Ми сьогодні тут ночували в готелі. Це у нас як така проміжна зупиночка була. Ми зараз їдемо в напрямку Іспанії і вирішили зранку трохи прогулятись по цьому містечку, побачити його. Це дуже таке зелене місто і з дуже такою розвинутою транспортною інфраструктурою. Це ось починають тут розквітати такі квіти. Це весь буде парканчик такими жовтенькими цвісти. Зупиночки такі тут. Ось таке перехрестя. По центру росте така велика сосна.
Ось такі будиночки з невелич... з невеличкими вікнами. Це для мене такий французький стиль. Я так завжди їх уявляла. І ось канатка тут зверху йде.
Французи називають Тулузу рожевим містом із-за цього кольору цегли, з якого будуються будиночки. Ввечері, коли підсвітлюється сонцем, то воно виглядає рожевим кольором. Коли ми сюди потрапили, я навіть і не уявляла, яка вона різна Тулуза. Тут розташований аерокосмічний європейський центр, та це місто з давньою історією. А тим часом ми прийшли до канатної дороги і хочемо побачити місто з височини. Я думаю, що вона тут побудована для того, щоб перевозити людей з одного кінця міста в інший. Трохи піднялись, і місто вже понизу нас. Можна на нього подивитись з височини. Як я вже і казала, що Тулуза – це дуже давнє місто, колись це був центр графства, потім ключове місто на шляху паломників до Сантьяго де Компостела. А сьогодні четверте за розмірами місто Франції. З височини також бачимо широкі канали. Я думала, що може це річки тут протікають, але начебто це просто канали. Місто просто потопає в зелені. Дуже гарно.
Тут є все. Автобуси сучасні, метро, канатна дорога, на яку ми проїхалися. Ну, таке дуже гарне зелене містечко. Це якийсь учбовий заклад в Тулузі. Діти на сходах сидять.
І багато таких будиночків приватних, дуже таких колоритних у французькому стилі. Ось такі тут будиночки є. Цікаво було побувати тут, побачити це все. Зараз їдемо до машини та й будемо їхати далі. Ось такий у нас сьогодні день.
По дорозі у зворотній бік проходимо також якийсь такий старовинний район міста. Дуже цікаво тут прогулятися. Надіюсь, вам було цікаво послухати і побачити це незвичайне містечко на півдні Франції. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!